Робота кипить, хлопці працюють, будують, а ми для вас знімаємо однокімнатну квартиру, яка виставлена на продаж у житловому комплексі Княгинин. Це у нас зона кухні. Тут ви собі робите робочу поверхню, бачите, вже повністю зроблений фартух. Вітальня. Зона вітальні, є підсвітка карнізної ніші. Квартира у нас гарна з ремонтом, щоправда, без меблів, але гарна ціна і гарна пропозиція. Спальня кімната, є вивід під телевізор, також підсвітка ніші. Все зроблено. У спальні у нас одне гарне велике вікно, яке дає багато денного світла. Ось як гарно у нас тут. Погода похмура, але квартира у нас світла. Санвузол і гардеробна кімната. Це у нас санвузол, ванна, широкоформатна плитка, дзеркало по всій довжині стіни, рукомийник, інсталяція, душ, ванна, рушникосушка. Тобто ванна кімната повністю облаштована. Гардеробна кімната, вхідна група. Бачите, хоч квартира однокімнатна, але вона досить простора і готова для того, щоб ви стали її власниками.